До нас із Давньої Греції дійшли такі терміни, як гімназія, ліцей, академія, педагог. Сьогодні поговоримо про освіту в Давній Греції. Освіта Давньої Греції великою мірою вплинула на сучасну освітню систему в усьому світі. Початкова освіта розпочиналася з 7 років. Учень початкової школи вчив музичне мистецтво, гімнастику, граматику. Тобто в загальному початкова грецька освіта мала на меті сформувати гармонійно розвинену особистість, освічену і фізично сильну. Освіта була платною. Винятком були діти загиблих воїнів, які в Афінах вчилися державним коштом. Причому школа не була однією будівлею з класами і кабінетами. Учні ходили окремо на заняття з музики і окремо на заняття з граматики. Водив учнів на уроки педагог. Педагог в первісному значенні – це не той, хто вчить учнів, а той, хто водить їх на навчання. А сам вчитель називався дидаскал. Одним з найвідоміших дидаскалів у Давній Греції був тиран Сіракуз Діонісій Молодший. Він став вчителювати в Коринфі після його вигнання із Сіракуз. Освіта була настільки поширена, що в Афінах класичної епохи не було неграмотних серед вільних громадян. По закінченню школи в 17-18 років навчатись можна було у гімнасіях, де вивчали філософію, літературу, ораторське мистецтво. Закінчилось навчання для переважної більшості греків військовими навчаннями, а військова школа називалася Ефебія, а її учні ефеби. В класичну епоху стало престижним навчатися і після 18 років, але це вже для обраних. Це в основному аристократи, що могли виділити час і гроші на навчання в дорослому зрілому віці. Вчителі вищої школи називалися софістами. Вищі школи були двох типів – риторична і філософська. Навчання риториці у вищій школі мало практичне значення. Люди, навчені риториці, могли захистити себе в судах або представити себе на демократичних виборах. Навчання філософії проводилось в Платонівській академії та ліцеї Арістотеля. Поділ вищих шкіл на риторську і філософську збережеться до кінця античності.
І так, грецька система освіти стала праматір'ю системи освіти в сучасній Європі і в сучасному світі.